Вітаю вас, любі діти! До вашої уваги заняття з правил пожежної безпеки. Тема 4. Пожежонебезпечні речовини та матеріали. Пожежна безпека при поводженні з синтетичними, горючими, легкозаймистими матеріалами та речовинами. Ймовірність виникнення пожежі у великій мірі залежить від ступеня горючості та вогневибухонебезпечності і речовин, і матеріалів та їхнього агрегатного стану – тверда речовина це, рідина чи газ. Виділяють такі групи горючості – негорючі, важкогорючі та горючі. Негорючими є речовини і матеріали, які не горять за будь-яких умов. До них належать вода, пісок, каміння, цегла. Їх застосовують для гасіння пожеж. Важкогорючі – це такі речовини і матеріали, які можуть загорятись і горіти при наявності джерела підпалу чи при підтриманні відповідної температури. Проте без джерела запалювання їх горіння припиняється. Це асфальтобетон, пластмаси, гіпс, гума. Сучасні оздоблювальні матеріали – лінолеум, пластикові стелі й панелі зовні дуже привабливі. Однак під час пожежі вони небезпечні, тому що виділяють отруйні гази. Горючі речовини і матеріали – це ті, що здатні до самозагорання, спалаху від певного джерела вогню і горіння після його зникнення чи усунення. Це дерево, папір, солома, фарба, деякі метали, як магній, натрій, алюміній та інші. Найнебезпечнішими серед них є легкозаймисті рідини і гази. Вони можуть спалахнути чи вибухнути від найменшої іскри, як, наприклад, бензин, спирт, природний газ.
Трикутник вогню – це три умови горіння: горючі матеріали – дерево, папір, газ, джерело займання – іскра, відкритий вогонь, висока температура і кисень – газ, що міститься у повітрі. Давайте проведемо дослід. Беремо склянку, ставимо у неї недогарок свічки і запалюємо його. Потім накриваємо склянку блюдцем. Вогонь невдовзі згасає через нестачу кисню. Тому, щоб швидше загасити полум'я, треба зменшити доступ до кисню. Правила пожежної безпеки при поводженні з пожежонебезпечними речовинами і матеріалами. Усі пожежонебезпечні матеріали та речовини мають зберігатися в місцях, недоступних для маленьких дітей, і окремо від харчових продуктів. Не можна зберігати в житловому приміщенні, на лоджіях чи балконах великі запаси речовин, балони з горючим газом. Аерозольні балончики бажано зберігати у вертикальному положенні, в сухому прохолодному місці. На них не повинно потрапляти пряме сонячне світло. Їх не можна розбивати. Для гасіння легкозаймистих рідин не можна використовувати воду, бо, розтікаючись під цими рідинами, вона збільшує поверхню горіння. У разі загоряння полум'я слід гасити вогнегасником, закидати джерело вогню піском чи землею або накрити ковдрою. Пам'ятка. Як же погасити? Спочатку припинити доступ повітря, не лити воду, телефонувати 101, накинути щільну тканину, засипати піском або землею, затоптати ногами.
А зараз перевіримо, як ви зрозуміли цю тему. Розумнички, у вас все вийшло. До наступної зустрічі!